Друзі, як і обіцяла, сьогодні постараюся розкрити тему важких періодів, коли події нашого життя починають нас ламати з усіх боків або в якійсь одній сфері е, трапляються неприємності, і нам здається, що це просто повний капець, і так буде завжди. І е, такі періоди, вони б'ють і по нашій психіці, і по здоров'ю, і по, наш, по нашому кругозору, і віру в хороше в людях, і в навколишньому, е, в навколишньому середовищі, навколишньому світі. А тут, коли настає такий період, він починає ламати людину, ламати її світосприйняття, самоповагу і відчуття власної гідності. Варто не почати звинувачувати весь світ і людей. Нам в цей час здається, що дуже велика несправедливість коїться, і що в цьому винувата та чи інша людина. Дуже часто так буває. Звісно, бувають періоди важкі зі здоров'ям, але часто це і з відносинами, коли хочеться сказати, що от якби не ця людина, все було б добре, або не ця група людей. І в ці періоди дуже важко, ой, дуже важливо не запасти на ці думки, не прийняти їх як свої і не зробити філософією, а вийти на більш високий рівень, з якого ми зможемо долати цей період, бути вищими, бути сильнішими за нього і будувати і надалі щасливе, гармонійне життя, не втрачаючи свою віру в хороше, зберігаючи себе і своє здоров'я і відносини. Варто розуміти, що погані періоди, вони мають таку, так, такий плин, як от по синусоїді, тобто вони наростають, потім іде пік, потім вони починають спадати, і потім настає гарний період. Або, якщо можна сказати, якщо хочете так, як по спіралі, да, тобто повторюються погані періоди на тому чи ін-, на, на тій чи іншій сфері життя, потім через ще одне коло вони можуть уже повторитися або з меншою інтенсивністю, в залежності від того, як ми пройшли попередній, або, на жаль, з більшою. І коли настає період, дуже важливо розуміти, що він закінчиться. Тобто, да, він є, зараз це все є, треба це усвідомлювати, але пройде час і це все закінчиться. А, погані періоди, вони, звісно, не для всіх закінчуються і не для всіх закінчуються добре. Якщо говорити про людей в невігластві, якщо людина починає, наприклад, всіх ненавидіти, пити, або, не, не дай Бог, вона приймає наркотики і не може кинути. Важкий період він її спонукає приймати більше, більше, і людина може з нього навіть і не вийти. Таке можливо. Тому варто розуміти свою відповідальність по відношенню до себе, свого здоров'я, близьких людей і не западати в якісь крайнощі. Я далі поясню, як це робити і як саме до цього відноситись. Тут я хочу сказати про те, що важкі періоди у людей навпаки духовних, духовно розвинутих, вони можуть не так їх затрагувати. Наприклад, священнослужителі чи монахи, вони можуть не, не, не так глибоко сприймати ті труднощі, які до них приходять. Вони залишаються позитивними, і навіть коли тяжко хворіють, і продовжують допомагати іншим людям. Мене колись вразила історія одного священника, у якого трапився сердечний, ну, інфаркт у нього трапився, і дружина викликала швидку, але він, не дивлячись на те, що весь стікав потом, і йому було дуже боляче, він посміхався лікарям і казав їм, казав: дружина, напої їх чаєм, вони, мабуть, цілий день на зміні, дай їм пиріжок, люди, мабуть, нічого і не їли, от бігають за такими хворими, як я. І вони намагалися його спасти, але він пішов таки з життя з думками, ну, зі словами про Бога на вустах. Це саме-саме вище, що можна зробити, коли людина йде з життя, це згадати про Господа, і це прямий шлях, щоб потрапити у духовний світ. Тому що те, що людина згадує під час смерті, воно є прямим направленням, куди її душа потрапить далі. І ось ця людина, вона поки ще не, він поки ще не помирав, боровся, він думав про інших, він думав про своїх лікарів. І лікар швидкої допомоги був настільки вражений, він каже, нас зазвичай хапають за руки, кричать, що зі мною буде, я помру, зробіть що-небудь. От, люди в паніці, тому що такі стани, вони визивають паніку. А тут людина, вона навіть перед лицем смерті думала про інших. Це дуже високий рівень. І є люди, які важкі періоди не сприймають дуже глибоко. Вони розуміють, що ми в цьому світі гості, ми тут ненадовго, і що все матеріальне, воно е, має свій Воно все тимчасове, і наші квартири, і наші статки, і навіть близькі і відношення з ними, ми тут як родичі, як гості, і те, що Бог дав, те і дав, ми робимо для них все, ми їх любимо, але ми не можемо впливати на долю. Тому те, що вони не можуть змінити, вони до цього відносяться дуже філософськи. Звичайно, при цьому роблячи все, що від них залежить. Тому є люди, у яких, не дивлячись на погані періоди, вони їх так не сприймають. Це дуже високий рівень. І у таких людей погані періоди, вони мають властивість і спливати швидше і легше. І не так, і, і змінювати їх світогляд тільки на краще, бо вони виносять з них уроки, які нам приносять дані ситуації. Адже ці погані періоди, не можна сказати, що вони на сто відсотків погані. Вони несуть певні уроки, які роблять нас мудрішими, сильнішими, добрішими. У разі, якщо ми їх правильно проходимо, органічно і гармонійно. А, а от якраз люди, які під час поганих періодів схильні ображатися, озлоблюватися, ненавидіти, впадати в депресію, вони навпаки продовжують плин цих періодів, вони гублять своє здоров'я і стосунки. І ці періоди у них протікають набагато довше, важче і е, накликають іще на них більш негативну карму, тому що на майбутнє їм треба буде проходити не тільки цей урок, який вони не пройшли, а і ще і відпрацьовувати результати своїх негативних думок і свого негативного настрою. От такі важливі речі. Важкі періоди бувають легкими, середніми і складними. Якщо до нас прийшов якийсь, наприклад, легкий момент, наприклад, ми з кимось посварилися, інколи достатньо усвідомити, в чому я був неправий, або в чому урок цього, цієї ситуації, який вона несе урок, як треба правильно вчинити, чи треба вибачитись, чи просто, можливо, людині подарувати подарунок, бо вона вибачення прийме як прояв слабкості і буде тебе за це корити. Тобто тут є різні нюанси. І якщо ми правильно це розуміємо, проходимо свій урок, розуміємо, що ми зробили не так, що нам несе цей урок, то інколи, от, наприклад, достатньо просто вибачитись і все. І цей момент важкий пішов, тобто легкий якийсь момент, невеличкий, малої тривалості. Середні Бувають важкі періоди і тяжкі. В цих випадках варто вже не просто, тут недостатньо просто усвідомити, тут треба працювати на всіх рівнях – фізичному, соціальному і духовному, тобто звертатись за порадами до своїх наставників і старших, адже коли до нас приходять важкі періоди середньої і сильної інтенсивності і тяжкості, то зачасту ми одразу не можемо усвідомити, навіщо і за що вони до нас прийшли, а старшим це зі сторони, з боку, може бути видніше. І вони можуть своїми молитвами, своїми порадами, своїм голосом навіть знімати важкість цих періодів, допомагати нам зрозуміти. І навіть якщо це духовний наставник, він може взяти частину цієї важкої карми на себе і відмолити її. Дуже важливо спілкуватися з рівними, з друзями, виходити на природу, наповнюватись. От ви можете помітити, що коли поганий настрій, ви просто вийдете, прогуляєтесь, уже сама ця прогулянка, рух на природі, зніме, знімає оці важкі відчуття і важкі думки. А коли ви бігаєте, налаштовуєтесь на природу, на цю енергію сонця, води, вітру, рослин, ось пташки співають навіть зараз, налаштовуєтесь на це, то ви отримуєте фізичні сили і моральні на те, щоб це пережити. Навіть одного, одної, ну, такої пробіжки буває достатньо, щоб щось усвідомити, пробити якийсь енергетичний канал і щось зрозуміти. І а, це, як знаєте, наставник приводить приклад собачки. От буває, собачка сидить така сумна, не хоче ні з ким спілкуватись, хоча вона такої якоїсь дорогої породи. А буває така дворняжка, ну така весела, хвост, хвостиком махає, до всіх ластиться, така наповнена, енергійна. От. І наставник питав на лекції, яку ви захочете, і всі однозначно сказали, то яка весела, енергійна, наповнена. Отак і ми. Ця рух на природі і контакт з природою, хоч нам хочеться вдома лежати, в депресії, не вставати з ліжка, він дає нам оцю наповненість і силу долати ці періоди, здоров'я їх долати. І тоді навіть спілкування з близькими, з друзями, воно йтиме легше, бо коли ми такі важкі, ми, як знаєте, такі слизькі і вонючі, з нами важко спілкуватись, бо від нас іде така тяжка енергетика, яку важко перетравити їм, ну, друзям. І тільки найбли... ну, самі близькі можуть на себе брати це, цю енергетику, хоч їм і не хочеться, і це важко, бо ти близька людина для них. Ти робив їм щось хороше у минулому. Ось чому важливо дружити і допомагати іншим людям.
Коли ти їм робиш гарно і береш на себе частину їхньої якби карми, важких періодів, допомагаєш, підтримуєш. Ці люди також, коли тобі буде важко, розрадять і допоможуть. І якщо ти при цьому ще бігаєш на природі, гуляєш, наповнюєшся, то і спілкування буде легше, буде друзям з нами легше. І якщо хтось із рідних і друзів не може нам допомогти, ну нема у них такого морального ресурсу, такого усвідомлення, може у них також важкий період зараз іде, або якісь слабкості зі здоров'ям, то не варто ображатися. Нам хочеться ображатися, думати, нас там це така зрада, коли важкий період, і нам не хочуть, хтось не хоче допомогти, не хоче з нами там погуляти. Ну, варто розуміти, що у, не у всіх є достатньо усвідомленості, що це варто, що це потрібно робити, і не у всіх на це можуть бути сили. От, цей момент треба враховувати. А також карма може бити по одному напрямку життя, може одразу по декількох. Тобто може бути труднощі в сім'ї, або з грошима, з роботою, або зі здоров'ям, або ще з чимось, там, з квартирою, наприклад, з майновими питаннями. А може по декількох моментах одразу. Коли по декількох, то це вже більш важка карма. Але методики однакові. Бігати, гуляти, наповнюватись, спілкуватись. І ще один дуже важливий момент – молитись. На духовному, на третьому рівні дуже важливо ходити в храм, молитись, просити у Бога. Важливо не так, що деякі кажуть, як ти міг, як ти міг мені таке дати, я хороша людина, я не грішу. Тобто це неправильна молитва, звинувачувати, не приймати особистість Бога і Його волю. Важливо молитися, дай мені сил прийняти те, що дав ти, дай мені мудрості зрозуміти навіщо. І дай мені сил пройти це правильно, щоб порадувати тебе, щоб пройти це гармонійно. Отакі молитви Господу близькі. І дуже важливо, коли закінчується поганий період, продовжувати ці молитви, прогулянки на природі, спілкування з добрими людьми і однодумцями. Тому що якщо ми проходимо поганий період, правильно відпрацьовуємо карму, а в гарний період просто насолоджуємося і напрацьовуємо назад цю погану карму, це буде замкнене коло. І Господу не нравиться молитви, коли до нього звертаються тільки коли погано.
А забувають про нього у гарні періоди і забувають йому дякувати. Коли ми чинимо так, то виходить, що ми ставимо себе на роль, як би сказати, господаря перед Богом. Тобто ось ти мені потрібен, а ну йди сюди, а ну виконай це, зроби, щоб мені було легше. Зробив, хорошо, до побачення. Типа от я господар, а ти виконавець, ти якийсь механізм, який виконує те, що я хочу. Ні, Господь – це особистість. І тому дуже важливо цю молитовну практику продовжувати завжди, завжди бути йому вдячними, завжди приймати його волю, його особистість. І якими б не були події нашого життя, і так само в гарні періоди, вони створені для того, щоб наша духовна, фізична і соціальна аспекти життя росли вгору, щоб ми над ними працювали, щоб ми не зупинялися. В цей період можливий високий рост, а не для того, щоб ми ходили десь по кабакам, по кіно, по ще якимось розважальним центрам, лежали вдома, об'їдалися на ніч і чекали, коли закінчиться гарна карма, і тобі прийдеться знову це все вистраждати. Ось такі важливі моменти. Крім того, карма, вона буває а, сімейна, буває особиста, сімейна, буває карма певних колективів і навіть ціл, цілої країни. Тобто буває, що важкий період у цілої сім'ї або у якогось колективу чи підприємства, коли там може воно ставати банкрутом або ще якось. Або от зараз у нас іде важкий період цілої країни. Але це зовсім не означає, що ні в кого з людей тут не може в цей час бути гарного періоду. Навпаки, коли всім навколо погано, люди обесточені, в дефіцитному стані, якщо ти, у тебе йде гарний період, і ти наповнений, ти можеш більше дати суспільству, ти можеш більше допомагати, і ти всюди будеш востребований, ти всім будеш потрібен. Крім того, карма, вона може бути проявлена і не проявлена. Непроявлену карму спалити легше. Це як попередити хворобу. Легше, ніж потім лікувати, коли вона вже запущена, коли проявилася і запущена. От для цього також важливо свою практику продовжувати завжди, і в гарні періоди, і в погані. Тому що в гарні періоди ми просто спалюємо ту погану карму, яка б проявилася, якби ми просто жили розвлікались і насолоджувались матеріальним світом. Адже матеріальний світ, він не призначений для насолоди, він нас стаскує вниз, він нас робить лінивими, він нас робить такими, любимо поїсти, випити, поспати, порозвлікатися, і ми при цьому не думаємо, що ми робимо щось погане іншим. От хтось, хто їсть м'ясо, да, це дуже великий біль для тварин. Хтось, хто насолоджується стосунками з кимось, використовуючи людину, це біль для людини. От ми думаємо, ми тільки робимо собі гарно, але ми не помічаємо, скільки всього поганого несуть ці наслідки. Навіть споживання великої кількості продуктів дає багато відходів. Ми споживаємо ресурси цього світу і створюємо багато відходів. Тобто це все взаєм-, взаємопов'язані речі. Має бути певний аскетизм і розумне ставлення до всіх аспектів життя. І отже, непроявлену карму, якщо ми живемо правильно, ми її спалюємо ще в зародку, і тоді наше життя вирівнюється. От я як почала практикувати ведичні знання, у мене вирівнялося, покращились відносини з сім'єю, і з друзями, і на роботі. Взагалі стало набагато все рівніше і краще. Так само ранкова молитва. Ми можемо вже в ранковій молитві перемогти цей день. І ті події, які мали статись погані, вони можуть не статись. От ми відчуємо, що, от, наприклад, на початку молитви все важко йшло, відчуваєш, день має бути складним, ти вже відчуваєш. Якщо в кінці молитви в тебе іде полегшення, значить уже ти зробив собі налаштування на день. Тому такі зараз популярні медитації, йога і все це робиться зранку, щоб зробити свій день вже одним налаштуванням. І це працює. А коли це йде молитва до Господа, то це працює на високому духовному рівні. А коли людина відпрацьовує карму, вона проходить три етапи. Перше, відчувається полегшення в серці. Тобто ми молимося, от ми відчуваємо, як я вже сказала, полегшення. Або коли ми пройшли певний період, це може бути декілька місяців, декілька років, навіть десятки років, на жаль, бувають важкі періоди. Але коли вони закінчуються, відчувається певне полегшення. Ти вже, вроді би, події ті самі, ситуація та сама, але вона тебе вже так не касається, вона тебе так уже не засмучує, і ти вже спокійно до неї ставишся, легко ставишся. На другому етапі ти відчуваєш, що ти можеш впливати на події. Ти вже, якщо це здоров'я, ти знаєш, який лікар тобі може допомогти.
Також ти, або ти знаєш, куди треба переїхати, або ти розумієш, у кого там варто купити ту квартиру, або ще якісь моменти, ти розумієш, що саме вплине на і покращить події твого життя. І на третьому етапі ти це робиш, і карма відступає, події змінюються, відносини змінюються, здоров'я покращується і настає гарний період. Тобто до поганих періодів варто ставитись філософськи, не варто з них робити щось таке страшне і казати все, кінець світу, у всіх гарно, у мене погано, хтось е, погано зі мною чинить, все несправедливо. Від цього треба уходити, інакше це те, що забирає у нас сили, фізичні, моральні, забирає у нас можливість бачити ситуацію зі сторони. Не давайте, не допускайте цих думок. Краще моліться, спілкуйтесь, бігайте, гуляйте і перемагайте. Пам'ятаймо, що успішна людина – це самодостатня людина, а самодостатність походить від природи, яка дає силу, бадьорість і позитив жити. Впливовість у соціумі від поваги до старших, які починають тебе піднімати і допомагати. А повага культивується в серці добрими справами. От якщо у вас немає, наприклад, поваги, да, до старших, ви розумієте, що треба, а ну от не виходить поважати людину і все. Просто починайте робити добрі справи. Навіть у важкі періоди, кажуть інколи, піди до тих, кому ще важче, ніж тобі. І ти відчуєш полегшення, ти побачиш людей, яким ще важче, ти будеш їм допомагати, робити добрі справи, і раз і ти вже й не відчуваєш, що тобі було настільки важко і в тебе поганий період, бо ти вже зовсім на іншому рівні, ти на рівні того, хто допомагає. І так буває, відступають погані періоди. І коли ти допомагаєш людям, ти, тобі в серці відкривається повага. І через повагу тебе будуть помічати і продвигати вище по соціальній, в соціальному плані, в суспільстві. І повага, вона ж, звісно, має бути щирою, зіграти її неможливо, тому що вона все одно видно по очах, видно по вчинках, по людині відчувається, чи щиро вона поважає, чи ні. І рано чи пізно ці речі стануть помітними, якщо ми спілкуємося з людьми часто. А, а щира повага, коли ми бачимо в людях гарне і добре, вона через оці тонкі канали між нами підтримує саме найкраще в тих людях, про яких ми думаємо. Ось чому я казала про президента, а також про наше, наш уряд, що важливо бачити хороше, тому що коли всі думають про них погано, то ми своїми думками через канали, коли мільйони людей думають погано про одну людину, дуже важко вистояти і залишитися доброю, гарною людиною. А коли ми молимося, думаємо хороше, намагаємось вірити в гарне в людині, ми підтримуємо саме це в ній, своїми думками, своїм енергетичним посилом. І це дуже важливо. Наші думки про інших здатні формувати їх позитивні особисті якості. Сподіваюсь, що я трішки змогла розкрити тему важких періодів, як нам бути в них. І бажаю всім жити щасливо, бути життєрадісними, наповненими та з мудрістю і розумінням проходити всі ситуації, які дає життя. Дорогі друзі, я чекатиму на ваші коментарі, реакції. Діліться нашими відеороликами з іншими. І буду намагатися відповідати на всі питання, які ви задаєте. Наступна тема наша про жіночу наповненість. Пока!